Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Якщо говорити про допомогу від західних партнерів, світових партнерів, так, які підтримують Україну, то про що можна розповісти, от, ну, приміром, за останній місяць?
От, бачите, це питання дуже цікаве, але воно потребує, знаєте, інформаційної тиші. Тому що тут саме про допомогу, про передачу цієї допомоги говорить лише наше вище військово-політичне керівництво. Це президент, звичайно, як верховний головнокомандувач, це міністр оборони, це головнокомандувач наших Збройних сил. Тобто це ті ключові особи, які розповідають якраз про, про види західної допомоги і про її обсяги, і про, звичайно, що де там вона буде розміщена. Це складний процес, тому що ми перейшли вже до постачання більш технологічної допомоги. От ми давно просили, що закрийте нам небо. І вже бачимо, що десь в закордонній пресі є інформація про, знову ж таки, і про ці айріс-ті, і про насамси. Тобто це такі складні системи, які потребують часу, які потребують фахового навчання, розташування, обладнання. І от для того, щоб не наражати от цю всю величезну пророблену працю, ось для цього ми і мусимо десь дотримуватися цієї інформаційної тиші і загально сказати, що дійсно просування є. Тобто і навіть протягом цього місяця просування є. І от та вся техніка, яка перебуває на фронті, і реактивна артилерія, і також і гаубиці, тобто ствольна артилерія, вона ж також потребує і оновлення, і поповнення, і ремонту, до речі, і всі ці процеси вони проходять. Тобто наші Збройні сили сьогодні це є такий величезний хаб, який фактично освоює в бою і демонструє, як можна взаємодіяти різні види західного озброєння з різних країн. І от наші західні також партнери, вони також дивуються, наскільки швидко, наскільки ефективно вдається освоювати. Тому що кожна армія має свою зброю, вона має якісь свої особливості. Навіть самі заряди, вони можуть бути одного калібру, стандартного, натівського, сто п'ятдесят п'ятого, але е, навіть заряди відрізняються. Там, ну, там кількістю, вмістом цих порохів і, і тому подібними там такими особливостями. Але всі ці, всі ці речі пристосовують от наші збройні сили, наші сили оборони, і найголовніше, що прямо на полі бою налаштовують взаємодію. Тобто різні види зброї, різні види боєприпасів, але всі вони сьогодні діють фактично як один такий великий оркестр. Такого досвіду не має жодна армія країни НАТО, і тому, звісно, що от Україна в цьому плані вже який місяць поспіль тримає лідерство. Це бачать наші західні партнери, тобто і є внутрішнє вже переконання, є розуміння, що так, українцям можна давати зброю, що українці – це найкращі ті, хто будуть справлятися з цією зброєю. Ну, тут залишаються лише політичні моменти, тому що будь-яке таке постачання – це також і е, це політичне рішення очільників тих держав, які нам, власне кажучи, і допомагають.
Так, застосування цієї зброї, її мікс і використання – це і талант, і мотивація а, наших бійців. Дуже вдячні їм за це, тому що, ну, фактично без цього всі ми розуміємо. Дякую вам за розмову, було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.